п'ятдесят п'ять кіловат зараз навантажимо на цей генератор. Він п'ятдесят кіловатний. У нас є ось такий стенд для перевірки. Тут одинадцять тенів, кожен по п'ять кіловат. Доторкнусь, він холодний, покажу, що холодний. Е, Оснащений він японським двигуном, японським альтернатором, класний генератор, дуже тихенько працює. Е, Ось підключили до нього перевірочний стенд, повністю автоматичний, дизельний, дизельний. Запускаємо. Можете почути, що працює тихенько. Зараз він набере оберти, так як до нього підключена каністра з паливом, ми пустили паливо не через бак, він зараз за кілька секунд набере потрібні оберти. Будемо вмикати тени і хочу вас попросити, щоб ви замітили, що робота взагалі не змінюється, нема просадки потужності, тому можна підключати якісь високоточні прибори і вони будуть працювати ідеально. Працює зараз на повну потужність, ідеально працює тихенько. Підійде для якихось станцій, для С Т О, для складських приміщень, для виробництв, для О С Б Б, житлових будинків, для будь-яких цілей. трьох кіловатний, трьохфазний, п'ятдесят кіловатний генератор Mitsui, японський виробник, японський якість.